Привіт, шановні друзі, гості мого каналу, підписники. Я вас всіх вітаю. Вітаю сьогодні на моїй сторінці і рубриці «Анекдоти, веселі історії». Для тих, хто любить послухати смішні анекдоти, запрошую сьогодні на нові. І бажаю вам гарного настрою, спокійного та мирного дня. І слухаємо перший анекдот. «Чуєш, куме, — говорить один іншому, — знаєш, що мені лікар сказав сьогодні?» Той: «Що?» «Сказав, що пияцтво скорочує життя вдвічі. Ось тобі скільки років?» Кум відповідає: «40». «От якби ти не пив, було б тобі 80». <laughs> Зустрічаються двоє. Один другому каже: «Привіт! Як справи? Чого такий сумний?» «Та щось так зуб болить». «Так а в чому справа? Іди до стоматолога, він тобі полікує». «Та я їх так боюся». «Ну тоді йди на перон, там он стоїть потяг, прив'яжеш зуб до вагона, потяг як смикне. І зуба як і не було, і ніяких нервів». Зустрічаються через пару днів. «Ну як твій зуб?» «Шість штук відірвав». «Аж шість штук?» «Та ні, шість вагонів, а останні зуби мені машиністи повибивали». <laughs> Популярний анекдот про тещу з зятем. Зять тещі говорить: «Мамо, будь ласка, збігайте за цигарками. Даю вам 1000, решта ваша». Ну, теща пулею побігла. Знов зять: «Мамо, збігайте за пивом. 2000 вам даю, решта ваша». Теща знов пулею за пивом побігла. Тут раптом дзвонить дружина. «Любий, а ти мамі передав пенсію?» «Та потроху передаю». Тягнуть мужики гуцула головою вниз і вмокають його в озеро. І питають: «Долари є?» Він кричить: «Ні!» «Євро є?» Кричить гуцул. «Ні!» «А гривні є?» «Та, мужики, ви або краще мокайте та довше тримайте, бо я нічого не бачу». <laughs> Люблю наші прикмети. Розсипав сіль — до сварки. Розбив тарілку — на щастя. Пересолив — значить, закохався. Ну, легше всього у всьому бачити якийсь символ, ніж визнати, що у тебе руки не з того <laughs> місця виросли.
Я ніколи не смикав дівчаток у школі за коси. Другий каже: чому? А тому, що одного разу в селі смикнув за хвоста коня. Приїхала із міста в село, так захотілося часнику з борщем. Накопала, пішла, наїлася, але щось часник той якийсь нічого абсолютно не пече. А мама так подивилась та каже: частіше треба із міста в село приїжджати. Тоді б гладіолуси з часником би не плутала. <laughs> Марусе, а що означає бути в тренді? Це означає, що про тебе трендить усе село. Питає внук у діда: діду, а ким ти працюєш? Дід каже: у мене древня професія, я сплю за гроші. Діду, ти що, повія? Ні, я сторож. <laughs> Я розумію, що ви трошечки-трошечки п'яні, але то хрущі, а не арахіс до пива. В жінці повинна бути загадка. А ти що хочеш сказати, що в мені немає загадки? Загадка повинна бути одна, а не збірка з задач. Пише вихователька батькам додому смс. Шановні батьки, стежте за своєю поведінкою на вихідних, тому що після них діти в садочку на обід всі цокаються. <laughs> Чула, що у стильної жінки мають бути туфлі під колір машини. Ну і я купила жовті, аби підходили під маршрутку. Двоє таких п'яних зайшли в бар і волочать третього попід руки, поклали його на підлогу і кажуть бармену: два по 50. А бармен питає: а третьому? А третьому не надо, він за кермом. <laughs> Михайло був настільки скупим, що навіть не користувався соцмережами, тому що його лякала кнопка «Поділитися». Хто не знає, що варити, варіть перлову кашу. Не їдять, значить, не голодні. Жінка прийшла в аптеку, стоїть, думає і питає в аптекаря: а що краще для чоловіка мого, корвалол чи валідол? А аптекар говорить: а який у вашого чоловіка діагноз? Туфлі за 5000. <laughs> Мамо, я сьогодні зробив дуже добру справу. Яку? Дві жінки бігли на автобус, а я спустив собак, і вони встигли. Вийду заміж спочатку за сантехніка, потім за електрика, потім за маляра. Може, хоч так получиться закінчити цей довбаний ремонт.